Дуже часто при написанні програм нам потрібно перевіряти вхідні дані, вхідні числові дані на належність якимось певним умовам. Для прикладу, число має бути додатнє, значить, у нас умова має бути, що if x, число якесь певне, має бути більше нуля. Якщо ми знаємо, що вік людини теж від, коливається від нуля до ста, значить, ми повинні ввести при бажанні писати відповідну програму з віком людини, ми повинні ввести число і записати в змінну віку людини від нуля до ста. Тобто ми повинні перевіряти, чи від двадцяти до ста, чи е, згідно яких умов нам потрібно. Аналогічна ситуація, для прикладу, з ціною якогось певного товару. Теж ціна повинна бути додатньою. І багато-багато умов, які можна накладати на числові змінні в різних ситуаціях і за різних потреб. Для прикладу, розв'яжемо першу нашу задачу, яка перевіряє введене число на неналежність проміжку. Тобто, в нашому випадку число має бути менше двадцяти або більше ста. Тобто не належати випадку, не належати проміжку, не належати умові. Ну і згідно цього вивести відповідне повідомлення на консоль. Значить, почнемо писати, знову ж таки визначимо дві е, змінні. Е, считаємо їх з консолі, конвертуємо в відповідний тип за допомогою методу to int тридцять два, використовуючи клас і метод для цього, метод ReadLine, відповідно, щитує рядок з консолі, конвертує в відповідний, е, відповідну змінну, тобто в даному випадку цілу зміну цілого типу. Ой, нам треба тільки одну змінну, тут щось я захопився. Так, ввели змінну А. Тепер ця змінна має бути менша, відповідно, двадцяти, або, або у нас виконується за допомогою логічного або більша ста. І в цьому випадку ми виводимо відповідне повідомлення.
Про те, що змінна, по суті кажучи, належить цьому проміжку. Так, ще раз зглянемо завдання. А, відповідне повідомлення. Нема конкретики в завдання, тому ми можемо просто написати, що для прикладу ось так. Якщо умова ця не виконується, тобто число належить проміжку, то написа-, теж вивести відповідне повідомлення. Для прикладу, повідомлення е, невизначене число. Так, тепер е, запускаємо нашу програму, вводимо певне число і вивели невизначене число, оскільки згідно умови нам потрібно менше двадцяти або більше ста. Якщо ми введемо мінус якесь число, то програма виведе, що А менше двадцяти, або С. Ну, в нашому випадку ця умова виконується. Іншим варіантом, тут можна було декілька умов скласти відповідно. Для прикладу, ми могли перевірити на належність проміжку. А, що ще хотілося сказати. Тут важливо розуміти пріоритет операцій, оскільки ці операції і, і ця операція має більший пріоритет, чим логічне або, то їх можемо в дужки не брати. Але якщо ви візьмете в дужки для того, щоб вам краще було зрозуміліший код, що, що спочатку виконується, то ви можете взяти в дужки. Тоді ми вже точно, впевнено, ви можете сказати, не знаючи пріоритет операції, що спочатку ця і ця, а потім між ними береться логічне або. При цьому, як працює логічне або, цей вид логічного або, бо у нас ще є одна вертикальна паличка. Е, якщо перша умова дасть true, то вже друга не буде перевірятися. Так він працює. Тепер, яка умова може бути аналогічна цій, тільки дещо інакша, аналогічна за функціоналом, але дещо інакша за записом. Це для прикладу, ми хочемо спочатку перевірити належність проміжку, Ось так. Але тоді нам треба вже перевіряти логічні, тобто нам треба точно сказати, що змінна одночасно і більше двадцяти, і менше ста. Менше дорівнює. Менше дорівнює, тому. А ці рядки ми можемо просто поміняти рядка, е, місцями, і у нас вже є е, та ж сама задача, просто по-інакшому виконана. Оскільки тридцять два належить проміжку, одночасно більше двадцяти і менше ста, виводиться відповідне повідомлення. Ще крім цього, ми могли би залишити так, як було у нас спочатку, ці умови, але при цьому виконати цю умову. Як ми би це зробили? Ми шукаємо цю умову і її заперечуємо. І якщо ми знаємо, що умова true, значить число належить проміжку від двадцяти до ста включно, а якщо ми заперечуємо цю умову, значить стає false. І навпаки, якщо число не належить цьому проміжку, то воно false, і ми заперечуємо цю умову, отримуємо true. Заперечуємо цю умову за допомогою відповідного оператора. Єдине, що тут нам потрібно це взяти, тому що вираз if обов'язково має мати, скажімо так, одну, одні глобальні дужки, тому що це одна глобальна умова. І тепер, якщо ми бачимо, ця умова виконується, заперечимо її, а заперечення цієї умови буде означати, що число або більше ста, або менше двадцяти. Запустимо цю програму, введемо деяке число. Ну і, як ми бачимо, коректно працює програма, оскільки двісті тридцять чотири більше ста. Тут ще ми можемо додати невеличке виведення для більшої зручності користувача, для якого пишеться відповідна програма. Тобто нам треба вказати йому, що ввести. А ще краще там е, написати дійсно ось якогось такого плану.
Невизначене число, оскільки нам сказано, якщо число належить цьому проміжку, значить, воно не визначене згідно нашої умови. В принципі, це все, що хотілося сказати в цьому відео. Дякую, що слухали. Підписуємось, ставимо вподобайки, коментуємо. Дякую.